Все і буде. Що це означає?
Вам розказати просто так рисували, не успіли промовити.
Прилично розкажи.
Начни розказувати з того, як ви починали малювати.
Ну кто там в середине, расскажи.
Так, ось це Світлана Єгоровна, це Ваня Примаченко, це Морган Нікіта. Так, це Кирил Воронків. Він, він завжди, коли його фоткають, танцює. Так, е, даже не знаю. Так, це Даша, це Саша. Оля. А, от Саша.
По скрипке узнали.
Так.
Это Алина.
Да, це Аліна, Юля.
Это Влад.
А, Лера. Лера в бассейне.
Это Влад.
Так, е,
Мені так стать, щоб я...
А с бутылкой это?
А можна я вот?
Лера Клименко.
Да, ось Клименко. Да, Горголь Катя.
Катя Люткевич.
Да, Людкевич з книжкою.
Ну практично фотографію, ви так узнаєте быстро.
А, Тур і Козир.
Да-да-да.
Ось Козир, ось Тур.
В общем, ви старались.
Хто?
Тобто ви намалювали справжній портрет класу, да? Що, що, що?
А що то за пляшка? Хто то з пляшкою? З пляшкою.
То, то карандаш.
Зеленый.
Да.
Це Владик Мироненко.
Это я. Я рисую.
А, то, ма- то олівець.
Так, ну гаразд, портрет удався. А де ж наші плюс?
Так, плюси. Ми стали розумніше. Е, старання.
Трудолюбиві та, та мінуси: ми пересаджуємося без дозволу.
Це
Та ви що, досі пересаджуєтесь?
Уже нет.
Так як уже ж последні дні.
Ну да, вже не перес... вже нема куди. Парт немає. Так. І що там ще?
Що там?
А, балуємося на уроках.
Чаще всего разговариваем.
Усе з уроками пов'язано.
Да, а, ну это принципиально.
А, еще на планшетах играем. Мы забыли нарисовать.
Що, що, що ще раз?
На планшетах еще иногда играем.
Ага, зрозуміло. Так.
Был.
Хорошо, ну і де ж наша мета?
А повітряні кульки это хто такі?
Наша мета
Та щас, мета, мета. А що то за трикутник вгорі?
Це приклад фракталів.
Це фрактал.
Приклад фракталів.
Завтра це буде наша тема в наступному році.
Наша тема, понятно, це наш буде науковий проект в наступному році.
А, ось, ось математика, географія,
Чудово, так.
Фібоначчі, Фібоначчі.
фізра, та
Ага.
Це Рима.
фізкультура.
Музика.
Так. А кульки повітряні що означають?
Праздник.
Праздник.
Свято. Короче, не клас, а сплошное свято.
А, Фібоначчі чисто.
Так. Ну да, Фібоначчі, між прочим. Оплески, будь ласка. Дякуємо. Так. Дякуємо. Сідайте, будь ласка, діти.
Ідіть, розберіться між собою, хто з вас буде балакати.
Так, наступні хто?
Ну що, вам уже через раз.
Так, виходимо, батьки виходимо, допомагаємо, діти всі виходять.
А нам интересно понаблюдать.
Та, конечно.
Ми ж писали мінуси десяти.
Мы вас в следующий раз построим.
Надо окремо було.
Так. Все еще впереди. А можно я вот тут где-то между вами? Так, поехали.
Я все там хочеться трохи подержати.
Наш клас шостий Б, він асоціюється з математикою. Тут буде дуже багато прикладів математики. Число пі, число фі, два плюс два дорівнює дев'ять.
Запомнили таке.
І формула площі і формула периметру.
Ага, а хто це таку помилку робить на дошці, скажіть, будь ласка? Хто то таке написав? Що то за позорище? Хто вас математиці вчив?
Так це на сьогоднішній день така математика.
Що два плюс два дев'ять, да? Да.
Є над чим працювати.
А що це таке плюс? Хто мені може сказати?
Знак додавання.
Ну, я з вами ще поговорю. <laughs> Так.
Знаєте що? Це дві прям перпендикулярні прямі.
Приехали. <laughs> Хорошо. Ну, молодці, це ма- наше майбутнє. Мало ли, що там ще нас чекає. Хорошо, продовжуємо далі.
Прямокутник мав бути картон.
Дружба і допомога. Разом ми непереможні.
С ума сойти. Так. Далі, далі, далі.
Мінуси, що ми ліниві.
Ага, любимые друзі дивани, да? А що там таке? Не слухаємося. Ага, там слухові апарати треба, да? Так, так, так. Ну, да, багато чого не знаю.
І наші мрії закінчити школу на відмінно і побільше перемоги.
Дякуємо. Побільше перемог, да? Обов'язково. Дякуємо вам.
Давай, Андрій, бігом, вставай.
Дякуємо. Наступний проект. Нет, все, вся, вся группа выходит. Андрюша, вся группа, а как же? Вся группа выходит. Что мы?
Давайте в конце візьмемо наш м'яч, який ще побідний, і будемо передавати і казати.
Обязательно.
Ну, за перемогу.
Так, хорошо, хорошо. Только я не знаю, где он. Лезть туда в шкаф, я понятия не имею, где он.
Це наш портрет. Тут всі такі різні, ну, різні.
Найголовніше різні, да?
Так.
Так.
Е, наші мінуси. Так. Ми балакучі, е, ми,
Ну тільки кажемо всі, всі, не тільки Даша, всі, всі.
ми ледачкуваті, вередливі, не, не, що то? Не обов'язкові.
Ну, Катя, ти повище там подивись, що там написано, бо Даша не...
Не обов'язкові знак питання. І ми такі.
Ага.
А. Так, наші плюси.
Так.
Ми дружні, веселі, кмітливі, розумні, добрі, дуже розумні. Е,
Дуже добрі, дуже кмітливі, все зрозуміло, молодці. Так.
Наша мета. Ми сім'я. І ну, коли ми Коли ми виростемо, ми будемо в одинадцятому класі, ми будемо всі разом.
А це родители плачуть.
А це ви, Світлана Івановна.
А чого вони плачуть?
Ваня,
Все, одинадцятий,
Я не чого батьки плачуть?
позови Ваню.
одинадцятий Б там у них.
На радостях, що ви виросли і будете їх годувати нарешті.
Та з одинадцятого класу.
Оплески, будь ласка. Ну, мало ли що. два плюс два дев'ять, все може бути. Так. Ну, дівчатка, а чого тільки двоє, а решта? Так получилось?
Да, так у нас получилось. Ну, у нас ще Ріма, але вона не хоче виходити.
Хто не хоче виходити? Рима, Рима виходить быстренько. Під оплески всі аплодують Римі. Прекрасно. Рима, где медаль? Ага, чудесно, поехали.
Ми шостий Б клас. Наші плюси, що ми дружні, активні, спор- спортивні, кмітливі, веселі і працьовиті.
А, наші мінуси: ми інтернет-залежні, галасливі і лінькуваті.
Ой, какой ужас.
І наша мета, ми хочемо швидше потрапити до сьомого В класу.
Найближча мета, да? А що то за гілочка біля сьомого Б?
Вже там.
А це така березка.
Березка, да?
Та лозина, Світлана Івановна. Щоб перейти всі, перегнати сьомий Б.
Уже перегнали. Так, уже ж там написано, переведено в сьомий Б. Оплески, будь ласка, дякуємо.